Вітаємо усіх прихильників футболу. Україна - Італія. Вирішальна гра у понеділок. Хто переможе і поїде до Німеччини? Що буде всередині м'яча на Євро? Хто є другом Михайла Мудрика? Про що мріяв Владислав Дубінчак? І де дивитись матч Україна - Італія? Про це і не тільки у випуску прямо зараз. Україна - Італія. Уже скоро вирішальний матч. Понеділок, 20 листопада. Німеччина, Леверкузен, стадіон Бай-Арена. Підопічні Сергія Реброва проти команди Лучано Спалетті. У понеділок пряма аудіотрансляція матчу буде на нашому каналі, на Першому футбольному, після 21-ї години. Щиро всіх запрошуємо підтримати українців у компанії майже 100-тисячної команди вболівальників на нашому каналі. Приєднуйтеся і ви. А про те, де дивитись трансляцію, ми розкажемо згодом у нашому випуску. Продовжуємо. У групі Сі, де виступає наша команда, англійці вже вибороли собі право грати на Євро. Вони на першому місці. А от за другу путівку йде відчайдушна боротьба. Нагадаю, що згідно з регламентом, за рівної кількості очок краща команда буде визначатися за такими показниками. Кількість очок, набраних у матчах між цими командами. Краща різниця забитих і пропущених м'ячів у матчах між командами. Тож треба перемагати і йти вперед. Олександр Зінченко розповів про важливість матчу з Італією. Цитую: «Буде величезний матч. Звісно, це гра нашого життя, особливо зараз, у найскладніший час незалежності нашої країни. Дуже важливо принести позитивні новини українському народу. Грати на Євро – чудове досягнення, особливо зараз. Знаємо, що поки носимо футболку збірної України, безумовно, це момент нашого життя, яким пишаємося найбільше», зазначив Олександр Зінченко. Ну що ж, краще, можливо, і не скажеш. Тепер залишається виходити на футбольне поле і перемагати. Слава Україні! Тим часом компанія Favbet перерахувала 4 мільйони гривень через United 24 на ініціативу «Безпечне небо». Ініціатива посилить систему ППО сенсорами для ідентифікації повітряних цілей. «Безпечне небо» має підтримку амбасадора United 24 Тімоті Снайдера. Продовжуємо випуск. Збірна України готується до матчу з італійцями у Гданську. Нові гравці є у нас. Зокрема, це захисник Дубінчак з київського «Динамо». Владислав поділився своїми емоціями від перебування у таборі головної команди. Цитую: Це моя мрія потрапити сюди. Дуже радий, що знаходжуся тут, з натхненням працюю. Трохи несподівано для мене, що отримав цей виклик. Сподіваюсь виправдати довіру тренера. Мої конкуренти у збірній – це мій старий партнер по команді Віталій Миколенко. Ми були разом у молодіжці «Динамо». Коли ж він був в основній команді, я виступав в оренді. Сподіваюся, що зможу скласти йому конкуренцію, а там буде видно, зазначив Дубінчак. Друзі, а ви як вважаєте, заслужив Владислав цей виклик мрію до збірної? Пишіть у коментарях під цим випуском. Ваша думка цікава і важлива для нас. Своїми враженнями від тренувального процесу у збірній поділився ще один новачок національної команди Максим Таловєров. Я щасливий, дуже цікаво тренуватися, супергравці, суперполе, що ще потрібно. Атмосфера дуже тепла, кожен намагається підтримати, підказати. Порівняно з іншими командами у національній збірній усе на такт швидше. Я це тримаю в голові і намагаюся швидше працювати з м'ячем. Михайло Мудрик, якщо чесно, не знаю, що б без нього тут робив. Він фантастична людина, класний гравець. Пишаюся, що маю такого друга, сказав Максим Таловєров. Головний тренер збірної Італії довикликав двох футболістів через те, що травмовані, зокрема воротар Наполі Алекс Мерет, захисники Давіде Калабрія з Мілана, Рафаель Толой з Аталанти, а також півзахисник Мануель Локателлі з Ювентуса. До табору сквадри Адзурри прибули захисники Мануелі Ладзарі, Лаціо та Крістіано Бірагі, Фіорентина. В Українській асоціації футболу очікують аншлаг на матч між збірними України та Італії. Стадіон у Леверкузені на міжнародних матчах може вмістити майже 30 тисяч вболівальників. Враховуючи тенденцію продажу квитків, можна говорити, що всі вони будуть продані, тобто стадіон буде повністю заповнений. Уболівальники збірної Італії, згідно з нормами УЄФА, мають право викупити на цей матч близько 1700 квитків. Вже традиційно під час матчів збірної частину квитків УАФ виділяє для наших військових, які проходять реабілітацію та відновлення в країні, де грає збірна України. Не буде винятком і гра на Байарені у Леверкузені. Крім того, на матчі знову ж таки за традицією будуть присутні представники фонду «Трибуна героїв». А діти, які евакуйовані з прифронтових територій до Німеччини, візьмуть участь у церемонії відкриття матчу, зазначив перший віце-президент УАФ Вадим Костюченко. УЄФА представила офіційний м'яч Євро-24. Модель отримала назву «Любов до футболу». На м'яч нанесені зображення усіх стадіонів Німеччини, які будуть приймати Євро. А от всередині м'яч оснащений технологією Connected Ball, що дає змогу надавати точніші дані і тим самим покращувати роботу ВАР. Ця технологія буде застосована вперше в історії чемпіонатів Європи. Нагадаю, Євро-24 Пройде з 14 червня по 14 липня наступного року. Матчі відбудуться у 10 містах Німеччини. І про те, де дивитись матч Україна-Італія. Трансляція буде на каналі офіційного мовника, онлайн-сервісі Мегого, також на регіональних каналах Суспільного. Ну і, звичайно, як завжди, наш канал «Перший футбольний» пропонує вам аудіотрансляцію цього захоплюючого поєдинку у компанії майже 100-тисячної команди вболівальників. Чекаємо і на вас. Приєднуйтеся. Друзі, як ви вважаєте, чим закінчиться матч з італійцями? Нічия, перемога, поразка? Пишіть у коментарях під цим випуском. Ваша думка цікава і важлива для нас. Це були футбольні новини. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Підписуйтеся і підтримуйте наш україномовний канал. Наші найближчі трансляції. П'ятниця, 17 листопада. Україна, Люксембург, Ю-21. Наша молодіжка. Також відбір на Євро. Чекаємо о 19:40 на нашому каналі у п'ятницю. А в вечірньому ефірі Італія, Північна Македонія о 22 годині. Пряма трансляція на Першому футбольному. Грають суперники збірної України. У суботу, 18 листопада, Україна, Косово. Команда юнацька збірна наша об 11:45. Черговий матч відбору на Євро. Нагадаю, що анонс усіх трансляцій каналу «Перший футбольний» ви знайдете у розділі «Спільнота» на нашому YouTube-каналі, а також у соціальних мережах Першого футбольного. Facebook, Telegram, Instagram. Усіх запрошуємо. Будемо раді і вам. Чекаємо на коментарі під випуском. Пишіть. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.